Ексдепутатка Наталія Королевська, що прославилась в Україні своєю проросійською позицією, втекла за кордон ще до початку повномасштабного вторгнення. Тим часом на батьківщині політикиню оголосили у розшук. Докладніше про те, де зараз Королевська і чим займається під час війни, далі. Підписуйтесь на наш канал. Майбутня політикиня народилася на Луганщині у сімдесят п'ятому році. Згідно з наданими Королевською документами, вона має дві вищі освіти та ступінь кандидата наук. Втім, на початку тринадцятого року у ЗМІ розгорнувся скандал через те, що насправді політикиня не отримувала вищої освіти та підробила власні дипломи. З початку дев'яностих до початку нульових Королевська встигла попрацювати менеджером на підприємстві «Етко», фінансовим директором компанії «Мета» та виконавчим директором Асоціації товаровиробників Луганщини «Ми». Політичну діяльність вона розпочала у дві тисячі другому році як депутат Луганської обласної ради і секретар постійної комісії з питань промисловості, будівництва, Ж К Г та торгівлі. У шостому році Королевська обралася народним депутатом від блоку Тимошенко. Вже за рік нардепка стала головою комітету з питань промисловості і регуляторної політики та підприємництва, а згодом співголовою групи з міжпарламентських зв'язків із Росією. Станом на дві тисячі восьмий рік, за оцінкою журналу «Фокус», Королевська як співзасновниця ВАТ «Луганськ-Холод» зі статками двісті сорок три мільйони доларів входила до першої сотні найбагатших людей України. У грудні одинадцятого року політикиня була обрана лідеркою Української соціал-демократичної партії, яка входила до складу блоку Юлії Тимошенко. Втім, уже за півроку була виключена з фракції БЮТ через системне порушення фракційної дисципліни. У березні п'ятнадцятого року Королевська займала посаду віце-прем'єра з соціальної політики та пенсійної реформи у тіньовому кабінеті міністрів, створеному партією «Опозиційний блок». Вже за рік стало відомо, що нардепка через підставних осіб торгувала кольоровим металом через так звану Ел Ен Ер. Королевська одружена з екс-нардепом від Опоблоку Юрієм Солодом. У пари двоє синів дві тисячі першого та восьмого року народження. Старший Ростислав у жовтні двадцятого року здобув мандат депутата Краматорської міської ради від партії О Пе Зе Же. Крім того, він став членом постійної комісії з питань соціально-економічного розвитку, планування, бюджету, фінансів та зовнішньоекономічної діяльності. У вересні сімнадцятого року Наталія Королевська повідомила, що удочерила маленьку дівчинку зі Слов'янська. Депутатський мандат політикиня склала уже під час повномасштабної війни в Україні у двадцять третьому році. А ось втекла з країни разом із чоловіком-депутатом та дітьми ще раніше. Як виявилося, тепер колишня нардепка із сім'єю живе в Еміратах, де володіє елітною нерухомістю. Востаннє Королевську бачили в Дубаї. Тоді екс-нардепка із чоловіком прийшла до ресторану на день народження матері ще одного українського депутата з О Пе Зе Же Вадима Столара. Схоже, проросійські політики навіть за кордоном продовжують зустрічатися та підтримувати зв'язок. Тим часом в Україні Наталію Королевську оголошено в розшук. У грудні двадцять другого року НАЗК Виявило факти її можливого незаконного збагачення на майже п'ятдесят мільйонів гривень. Крім того, було встановлено умисне внесення Королевської недостовірних даних до декларації за двадцятий рік. Від реальних вони відрізнялися на три мільйони вісімсот тисяч гривень. Також у ЗМІ є інформація, що Королевська володіє земельною ділянкою та будинком у Підмосков'ї. Цю нерухомість вона також не вказувала у своїх деклараціях, відколи вперше стала народною депутаткою. Незважаючи на те, що Королевська склала мандат, вона продовжує підтримувати зв'язок із перейменованою депутатською групою О П З Ж під назвою «Платформа за життя та мир». Ба більше, як стверджують джерела Радіо ен ве, в українському політикумі Королевська перебуває в депутатському чаті групи, де в режимі реального часу бачить усе, що відбувається, і знає про всі засідання ради, комітетів та їхні голосування. Видання припускає, що Королевська досі відповідає за зв'язок О П З Ж із Росією. Колишня прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко є ветераном української політики. Завдяки своїй невгамовній жазі до влади, вона, незважаючи ні на що, зберігає вплив уже кілька десятиліть поспіль. Весь цей час поряд з політикинею її міцний тил – чоловік та донька. Телеграф UA розповідає все, що відомо про особисте життя Юлії Тимошенко, її родину та тих, хто не зумів затриматись там надовго. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Юлія Тимошенко перебуває у багаторічному шлюбі з Олександром Тимошенком, який намагається уникати публічності. Чоловік народився шістдесятого року у Дніпропетровську у родині радянського функціонера. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. За словами тітки політикині, після літньої сесії в університеті її племінниця вирушила працювати старшою вожатою до піонерського табору. Там же працював і Олександр. Між ними швидко зав'язалися не тільки дружні, а й романтичні стосунки. Події розгорталися дуже стрімко, і вже у вересні сімдесят дев'ятого року пара одружилася. Чоловік Тимошенко – український бізнесмен. З дев'яносто сьомого року він був директором компанії «Єдині енергетичні системи України». За рішенням суду вона була закрита у жовтні дві тисячі дев'ятого року. Хоча за два роки рішення було скасовано прокуратурою, компанія так і не відновила свою діяльність. У дванадцятому Тимошенко отримав політичний притулок у Чехії. Це було пов'язано із кримінальним переслідуванням його дружини за президентства Віктора Януковича. Під час перебування у Празі він брав активну участь в організації заходів на підтримку Євромайдану та очолив міжнародне громадське об'єднання «Батьківщина». Після зміни влади у чотирнадцятому році та відновлення Конституції України у редакції четвертого року Олександр повернувся до України.
Якщо в особистому житті Юлія Тимошенко нічого не змінювала, то її імідж за час політичної кар'єри змінювався десятки разів. У велику політику вона прийшла дев'яносто дев'ятого року, отримавши посаду віце-прем'єра з паливно-енергетичного комплексу в уряді Віктора Ющенка. На політичному Олімпі вона з'явилася з простою і водночас елегантною зачіскою. Тоді у Тимошенко було волосся каштанового кольору і середньої довжини. Щодо стилю в одязі, то вона віддавала перевагу діловим костюмам. Втім, брюнеткою Юлія Тимошенко залишалась недовго. У дві тисячі першому році її звинуватили в контрабанді російського газу і посадили в СІЗО. Вийшовши на свободу через сорок два дні, політикиня почала експериментувати зі своєю зовнішністю. У цей час вона приміряла різні стрижки, носила чубчик і строгі пучки. У дві тисячі другому році експерименти зі стрижками Тимошенко залишила позаду і з тих пір змінювала лише колір волосся та укладки. Тоді ж вона уперше з'явилася на публіці із зачіскою косою, яка згодом і стала її візитівкою. У четвертому році, в розпал помаранчевої революції, Юлію Володимирівну можна було побачити на сцені з розпущеним світлим волоссям, а також із туго заплетеною косою. Вже за рік Тимошенко стала платиновою білявкою та закріпила за собою образ дами з косою. У чотирнадцятому році політикиня ефектно з'явилася на Революції Гідності. Після звільнення з в'язниці вона предстала перед публікою з незмінною косою та в інвалідному візку. Навесні того ж року Юлія Володимирівна знову почала змінювати стиль. Напередодні виборів президента України Тимошенко з'явилася на публіці з високим начосом, який прикрасила обручем. У свій п'ятдесятип'ятирічний ювілей Тимошенко знову здивувала українців новим стилем, розпустивши фірмову косу. Від шістнадцятого до вісімнадцятого року вона з'являлася на публіці з розпущеним світлим волоссям, із косою та низьким хвостом. У дев'ятнадцятому році голова партії «Батьківщини» додає нову родзинку в образ, змінюючи теплий медовий відтінок волосся на холодний блонд. У Раді вона з'являється з розпущеним волоссям, прибравши чубок на бік. У двадцять другому році Тимошенко здивувала елегантною та ніжною зачіскою. На публіці вона почала з'являтися з низьким хвостом, залишаючи пасма навколо обличчя. Але від фірмового стилю також не відмовилася. Останнім часом Юлія Володимирівна ходить із косою та чубчиком на дві сторони. Серед нарядів вона все частіше віддає перевагу суворим сукням, а також елегантним костюмам світлих відтінків. У Юлії та Олександра Тимошенків є єдина донька Євгенія. Сьогодні вона перебуває у другому шлюбі і виховує трьох дітей. Першим обранцем Євгенії Тимошенко став британський рокер Шон Карр. У вісімдесятих він був співзасновником гурту Paris in the Fall. Також певний час він виступав з гуртом Jellyfish Kiss та був співзасновником колективу еф ті дабл ю. З Євгенією Тимошенко він познайомився на початку двотисячних років у Єгипті. Вже через кілька місяців чоловік переїхав жити в Україну. У п'ятому році Карр заснував тут гурт під назвою Death Valley Screamers, учасниками якого стали двоє британців і троє українців.
Здебільшого вони виступали на байкерських фестивалях, а також підтримували блок Юлії Тимошенко на парламентських виборах. Сам Кар певний час був ведучим на Радіо Рокс. Шлюб музиканта та доньки Тимошенко тривав сім років. У дванадцятому році подружжя розлучилося. У пресі писали, що можливою причиною розриву була зосередженість Євгенії на звільненні своєї мами Юлії Тимошенко з в'язниці. Після розлучення Євгенії дістався будинок у Дніпрі і ресторан Чірос Помодоро, а Шону – автівка Форд. Пізніше рокер одружився з британкою Мері Гіл, і у них з'явився син Джексон. У вісімнадцятому році Шон Кар помер від внутрішньої кровотечі. Йому було сорок дев'ять років. Удруге Євгенія вийшла заміж у чотирнадцятому році за підприємця Артура Чечоткіна. Вони познайомилися десятого року в одеському клубі, коли жінка ще перебувала у шлюбі з Каром. Деякі медіа писали, що шлюб Тимошенко розпався саме через романи з бізнесменом. Пара відсвяткувала помпезне весілля в ен ес ка «Олімпійський» на двісті людей. Подейкували, що на святі виступала співачка Тіна Кароль, а саме торжество відбувалося у стилі Великого Гетсбі. Артур Чечоткін народився у вісімдесят другому році в Одесі, але протягом п'ятнадцяти років проживав у США. Чоловік займається нерухомістю. Зокрема, у Нью-Йорку на нього зареєстровано сім квартир. Сьогодні подружжя має троє дітей – Єву, Давида та Адама. Є інформація, що Чечоткін разом із Євгенією та дітьми проживає в Дубаї. У вересні двадцять другого року Юлію Тимошенко разом із зятем побачили у Відні. Також подейкували, що політикиня відпочивала в Італії у двадцять четвертому році з донькою, зятем і онуками. Кожен з будинків, які орендувала родина, буцімто коштував вісімдесят тисяч євро. Сама нардепка цю інформацію заперечувала. Політикиня періодично з'являлася з донькою та онуками на публіці. Останні їхні фото були опубліковані у вересні двадцять першого року. Тоді вони ходили у Київський національний академічний театр оперетти.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.